Благодійний фонд Firtash Foundation представляє.
На протяжении более тысячи лет Украина была ведущей нацией Европы с точки зрения культуры и искусств. И мне кажется, что эта позиция возвращается.
Торік Лондон сколихнула знакова подія.
Мы получили прекрасную возможность увидеть украинские таланты.
Вибрані самі провідні дизайнери, самі провідні художники, літератори, музика.
Такими нас побачили мільйони глядачів і сотні тисяч відвідувачів фестивалю.
Это просто невероятно. Очень серьезная презентация.
Україна є що показати британцям.
І британці прийшли, побачили і закохалися в Україну.
Мы с нетерпением ждем возможности сотрудничать с Украиной в сфере технологий и образования.
Унікальна подія стає традицією. Жовтень, Лондон, всесвітньо відома галерея Саатчі. Виставка робіт найкращих українських художників. Передчуття. Українське мистецтво сьогодні. Організатор – благодійний фонд Firtash Foundation. Дні України у Великій Британії. Світ побачить нашу країну, яку є за що поважати їм і якою пишатися нам.